Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу на картах Таро на місяць лютий, знак зодіака Скорпіони. Зверніть увагу, що можуть бути два або три знака зодіаку в одному відео. А ми розпочинаємо. Загальний фон місяця. Робота, фінанси, особисті питання, застереження та порада. А також одна карта на ваше запитання, чи воно збудеться, чи ні. Загальний фон місяця Скорпіони. Карта Сонце. Це карта успіху, це карта влади, а також особистих досягнень. Зверніть на це увагу і пам'ятайте, і не пропустіть ніякі шанси позитивні. Це старший аркан. Робота. Троєчка жезлів. Карта показує, що в вашій роботі вам буде необхідна допомога або співробітників, або чиясь. Зверніть на це увагу і не забувайте, що яким би ви не були сонцем, але все одно поруч є якісь планети, котрі вам допомагають та якось впливають на ваші події. Фінанси. Старший аркан Вісельник. Ця карта може показувати, що з фінансами можуть бути якісь або затримки, або непорозуміння. Зверніть увагу і докладіть всі свої зусилля, якщо знадобиться, для вирішення питання про фінанси, тому що це старший аркан. Прямуємо вперед, особисті питання. Троєчка пентаклів. Зверніть увагу, що як по роботі, так і по особистим питанням вам буде хтось допомагати в цьому місяці. Іноді так необхідно для того, щоб ви робили свою роботу вправно і своєчасно, то іншу роботу вам має хтось допомагати. І саме так це можуть бути ваші родичі, наприклад, батьки або хтось, сестри, брати в особистих питаннях, або щось купити, або якось, наприклад, влаштувати якесь свято, щоб всі зустрілися і вас туди запросили, вам будуть допомагати, наприклад, приготувати або якось так.
Зазвичай, що це карта, що це, вони позитивні, але це чиясь допомога. Застереженням для скорпіонів. Принцеса Пентаклів. Це може казати про те, що, наприклад, якась дівчина може якось гальмувати ваші робочі моменти або особисті. Чому я так кажу? Тому що принцеса – це ніби паж Пентаклів. До нього стосуються невеликі гроші, а також помірна швидкість в ваших справах. Ось зверніть на це увагу, не будьте, не гальмуйте все, що стосується вашого здоров'я або грошей. Якщо необхідно, наприклад, обстеження, то йдіть. А якщо, наприклад, необхідно докласти яких зусиль з питання про гроші, щось впізнати, щось більш вдосконалити, то обов'язково робіть це. Не гальмуйте. Порада для скорпіонів. Король мечів. Це чоловік, котрий пов'язаний з розумовою діяльністю. Карта велика, вона показує якісь масштабні події. Це чоловік може бути також і лікарі до короля мечів відносяться. Не зволікайте, якщо вам знадобиться звернутися до лікаря. Це порада. А також при прийнятті рішень використовуйте якийсь свій досвід, знання, а також необхідну інформацію. Це порада. І ще одна карта, котра покаже, чи здійсниться ваше бажання місяцю лютий. Карта Паж мечів. Вона показує, що процентів на 70 ваше бажання може здійснитися, але до цього треба або докладати зусилля, або змінити щось в своїх вже складених планах. Зверніть на це увагу, не розчаровуйтесь, якщо ви щось не змогли зробити. Зверніть також увагу на загальний фон місяця старший аркан, а також фінанси старший аркан. Ще, друзі, сьогодні візьмемо додаткову карту на вашу відповідь так або ні. Що вам треба зробити, щоб здійснилось ваше бажання?
Планета Місяць. Це планета таємниць, а також батьківства. Можливо, якщо ви жінка і щось плануєте, то ви маєте до цього докладати зусилля або обстеження, або, я маю на увазі, батьківство. А також таємниці. Іноді так буває, що Всесвіт сам ще не вирішив, чи дати вам можливість здійснити ваше бажання або ні. Іноді проходить час, і ваше бажання вже змінюється, і ви розумієте, що воно вже не актуальне. Але пам'ятайте, що коли ви щось просите у Всесвіту, ви стаєте в чергу. І не факт, що ця черга для вас пройде швидко, і ви отримаєте саме те, що ви забажали, саме в той час, коли ви забажали. Ще раз підкреслюю, що актуальність вашого питання, ви знаєте, в який час це має бути, наприклад, лютий, а це може здійснитися тільки, наприклад, в травні, і воно вже для вас не актуально. Тому не розчаровуйтесь, пам'ятайте, що ви сонечко в місяцю лютий, а ми прямуємо вперед. Наступний знак зодіака – Стрілець. Знак зодіака Стрілець, місяць лютий, 2025 рік. Загальний фон місяця. Робота, фінанси, особисті питання, застереження та порада. І ще одна карта для тих, хто загадав бажання саме на цей період, місяць лютий, так або ні. Загальний фон місяця. Десяточка пентаклів. Ця карта показує гармонію в родині, а також гармонію з фінансами. Зверніть на це увагу і намагайтесь, щоб все так і було. Робота. Двійка мечів. Ця карта показує можливі конфлікти. Зверніть увагу та намагайтесь цього уникати. Додаткова карта від колоди Мадам Ленорман на роботу для стрільців. Стабільність. Іноді така ситуація виникає, що треба щось десь зупинитися для того, щоб вдосконалити щось. І саме цей якор про це каже. Або зберігати стабільність, щоб не нарушати баланс загальний по роботі. Фінанси.
Семірочка жезлів. Ця карта каже, що вам знадобиться якісь додаткові дії стосовно ваших фінансів. Іноді необхідно надати якісь довідки або щось таке в бухгалтерію, щоб ваші фінанси були правильно нараховані і, наприклад, своєчасно. Не тільки в достатній кількості, але й своєчасно. Додаткова карта. Карта Клевер. Ця карта каже, що з фінансами буде все добре, але вам знадобиться додати якісь зусилля свої. Особисті питання. Карта Маг. Ця карта старший аркан, і вона показує, що все, що ви вкладете в свої особисті стосунки, так вам і Всесвіт і віддасть таку ситуацію. Застереження. Троєчка жезлів. Намагайтесь не розповідати комусь зайву інформацію або не запрошувати на допомогу собі якісь треті обличчя, як то кажуть, якісь додаткових людей. Порада. Шістка кубків. Можливо, якась ситуація з минулого, те, що з вами вже відбувалося, нагадає про себе. Зберігайте спокій і намагайтесь взяти з цієї ситуації якийсь позитив, якийсь досвід. Хочу, друзі, одну карту взяти вам на застереження, що саме карти мали на увазі. Карта лелеки. Це карта родини. І застереження полягає в тому, щоб ви не сварилися зі своїми родичами, хто б це не був, або старенькі, або батьки. Коли вам дають поради, можливо, до них не дослуховуватися, але не треба сваритися, тому що через роки ми іноді розуміємо, що цей досвід, котрий нам давав Всесвіт через наших родичів, він для нас корисний. І ще одна карта. Збудеться чи ні ваше бажання. Дев'яточка жезлів. Карта складнощів, і вона каже, що поки що на ваше бажання відповідь ні. Зовсім скоро, друзі, розклади з 3 по 9 лютого для кожного знаку зодіака на пасьянсі. Всіх запрошую.